Добрий день! Сьогодні будемо розбирати сесію 2024 номер 5. Звучить він так. На рисунку зображено куб АБЦД, А1, Б1, С1, Д1. Укажіть з-поміж наведених пряму паралельно площині грані АА1, Б1, Б. АА1, Б1, Б. І перелічуємо, значить, пункт А, БЦ, Б, С1Д, БД, С, Б1, А1Б. Ну, звичайно ж, нам підходить С1Д, ось буде знаходитися на грані Д1, С1, СД. Тут воно проходить, оскільки ці грані між собою паралельні, то С1D паралельна буде грані АА1, Б1, Б. Дуже легенький номер, практично дитячий. Дякую за увагу. До побачення.